Мені 45 років, але ніхто не дає мені більше 30. Зараз я вам розкажу секрети своєї молодості і красоти. З дитинства я був дуже хворобливим, і все йшло до того, що я мав би хворіти і дуже швидко зістаритись. Але так як я був хворобливим, то це спонукало мене більше дбати про своє здоров'я. Я просто, коли мої однолітки, однокласники почали курити, я теж з ними починав курити, але я не міг. Я просто закашлювався, вмирав, мене пекло в легенях, і це мене спасло. Вони так і далі курили, і до цього часу вже скурилися. Ну а так як я не курив, то я здоровіший. Так само почали всі випивати, і мене зразу тошнило, я просто падав, через голову перевертався. І теж не получалося мені ніяк пити, тому що здоров'я не хватало. Хто хворіший, той більше береже своє здоров'я. Всі були такі досить здорові, сильні, а я був дуже худий і такий слабак, самий слабший. І я почав займатися на турніках, підтягуватись, віджиматися і став таким досить сильним. Ну, не найсильнішим, нормально. Потім я почав вже більше цікавитися здоров'ям, шукати різні методи, перевіряти на собі, що тільки я не перевіряв. Оце колись були такі всякі теорії, що солі не треба їсти. Я, <clears throat> бідний, цілий рік не їв солі. Від цього я зовсім не став здоровіший. Сказали, що цукру не треба їсти. Я цукру не їв. Тоже не помагало взагалі. Вегетаріанство. Сказали, що треба бути веганом, що не можна їсти м'ясо, тому що це дуже шкодить. Я не їв м'яса цілий рік. Взагалі ніяких змін, тільки в туалет ходив 3 рази в день замість одного. Це вся вигода від вегетаріанства, яка була. Закалявся. Закалявся дуже прям серйозно. Обливався по 2 рази в день. Я стояв, ну, так як до річки було далеко, але я під холодним душем зимою стояв по 10 хвилин. Зранку і ввечері. Але оце давало вже дійсно. Я, коротше, пробував різні методи, оті нічого не допомагали, а закаляння прям, ну, я не хворів там, не знаю, купа років. Це помогло дуже добре. Що я ще пробував? Ну, фізкультуру я займався, і так як я займався нею, так як я тепер вже розумію, неправильно, то насправді це здоров'я, мені здається, взагалі не додавало. Там на турніках, на брусах всякі викрутаси робив, віджимався, це мені не помагало. І я все вже цікавився всякими народними методами, вивчав цю тему, вивчав свій організм, що корисно, що не корисно, бо насправді дуже багато є шарлатанів, які нас дурять, хочуть нам впарити якусь там технологію, як похуднути чи як оздоровитися, і дуже легко можна запутатися в цій темі. Але, виходить, в кого здоров'я краще, той ніби цим і не париться, і, виходить, він менше в цьому розуміється. А от в мене здоров'я таке вообще поганеньке від природи.
І тому я був змушений вивчати цю тему, і зараз і от я отримав результат, як ви бачите, я дійсно дуже гарно виглядаю, такий красивий, молодий, стройний. І зараз я вам розкажу, що треба робити, щоб ви теж були такі гарні, як я, і здорові. Ну, я ще не дуже здоровий, але як мінімум гарний. І паралельно я взагалі цікавився всякою вже і наукою, як наука, що вона говорить про здоров'я, різними навіть релігіями, бо в кожній релігії теж є якесь вчення, яке стосується і здоров'я. Так от в християнстві є оці пости, які вважаються, що корисні для здоров'я. Так само в інших релігіях є якісь поради, ну, що робити, от в індійській, ну, не знаю, це релігія, коротше, чи це буддизм, чи як. Я ніби сильно не заглиблювався, бо я ні в яку релігію не вірю, але все-таки, ну, цікаво, хто там що говорить. Багато там серед них вегетаріанців, потім вони роблять оцю йогу, всякі вправи із йоги. Ноги там за голову закладають, що це теж, кажуть, що це корисно, потім дихати треба правильно. І виходить, що насправді правда, вона, не можна так сказати, що там все або неправда, або це повністю правда. Ну, коротше, я із всіх джерел вибирав то, що провіряв на собі, і якось там аналізував і думав, і співставляв із науковими якимись даними, і просто вибирав з кожних, з різних сфер то, що дійсно корисно для здоров'я, тому що і в цій філософії є щось корисне для здоров'я, і в християнстві є, і просто в наукових якихось даних, і в спорті, і так далі. І, можливо, навіть в народній медицині, хоча в народній, чесно кажучи, напевно, найменше. І таким чином багато чого я замітив, що є добрих порад у цій індійській філософії, і я почав так вивчати оці всі йоги робити. І я теж хотів стати йогом, але, на жаль, мені не повезло, тому що в мене від природи дуже погана гнучкість. Ну, це ніяк не дозволяє стати йогом, бо там треба оці всі пози робити, а я ні одної не можу зробити. І хтось би сказав, що треба тренуватися, ну от у мене від природи це не получалося, я не знаю, коротше. Так виходить, що йогом я не став. <clears throat> Потім так само пробував бути вегетаріанцем, я щось не замітив, що це краще. Тоже якось не підійшло. І ще там є таке стояння на цвяхах. Я це не пробував, але я от бачу, спостерігаю за цими йогами, що це дуже корисно. Кажуть, що це найкращий спосіб похудання. Бо вже люди всі знають, що в принципі в світі зараз основна проблема – це лишня вага. Лікарі кажуть, що найбільша зараз проблема від серцево-судинних хворіб, а вони, в свою чергу, це є причиною надлишкової ваги.
І тому що? Які дієти тільки не перепробували, і такі, і такі, вже всі знають ці 100-500 дієт, якусь карніворську, кето-дієту, там ще просто, коротше, дурять, фізкультуру ці роблять, бігають, в спортзалах вмирають, і все одно люди або взагалі не худнуть, або худнуть, ну, якось дуже на невеликий час, бо все одно їсти хочеться. Це природа так влаштована, що хочеться їсти всім, це правильно. Здоровій людині завжди має хотітися їсти. Друге діло, що ми живемо в таких умовах, що їди дуже багато, і виходить так, що люди переїдають. Тому це неправильний шлях думати, як маніпулювати їдою, тому що це нормально з точки зору природи багато їсти. Але якось так вийшло, що йоги придумали вже давно, як це робити. Треба стояти на цвяхах. Цвяхи активізують через оці точки на стопах і взагалі на тілі, вони діють на нерви, на нервові закінчення, правильно казати. Ці цвяхи колять отак і активізують нервову систему, організм сприймає це як стрес і дуже підвищується метаболізм. Всі процеси починають проходити швидше, і таким чином просто ви навіть в спокої спалюєте більше калорій, і все, і не треба менше їсти. Просто можна стояти на цвяхах. І тим більше ще велика вигода, що більше ніяким способом ви не можете регулювати, ну, де буде цей жир зменшуватись. Бо коли люди худнуть, то часто все одно на животі жир лишається. Ну, просто це така природа. Завжди жиру найбільше, я би так сказав, у центрі маси тіла. Ну от, якщо є тіло, то центр він десь тут. Це так просто вигідно з точки зору біомеханіки, щоб жир був у центрі маси, а не десь на кінцівках і не на голові. Просто так незручно буде бігати і головою крутити, і це якось некрасиво. І тут ніби кажуть, що нічого з цим не можна зробити. Але цвяхи якраз тут мають перевагу. Можна цвяхами не тільки ногами стояти на цвяхах, а можна і животом отак лягати. І тоді там активізується обмін, і цей жир, він просто швидше стоплюється. Ну, тобто ви можете регулювати. Наприклад, в кого, ну, хто хоче прибрати живіт, боки, просто ви ці цвяхи отак лягаєте боком, там, там. Ну, найпоширеніше ці йоги стоять, ну, якщо ви будете стояти на ногами і довше, то все одно потім це все вирівняється і жир зійде зі всього організму. Але так як все-таки ви ногами стоїте, то перше виходить жир із ніг. І все-таки ноги будуть, напевне, найхудіші, тому я так не рекомендую робити. Я рекомендую міняти постійно, трохи ногами стояти, трохи руками. Ну, в кого в жінок часто буває такий жир більше на руках. Ну і животом можна лягати, це навіть легше собі на диван ставити оці цвяхи і так лягаєте животом, можете дивитись телевізор там або якісь серіали, чи там просто гортати ці тіктоки.
Ну, на сідниці можете не ставити, бо то хай буде. Для краси це не пошкодить. Ну і, коротше, я так в цій темі розібрався, і люди вже бачать мої відео, що я переїхав в село. І мені багато хто, ну, пишуть такі коментарі, дякують мені, що я врятував просто їхнє життя своїм прикладом, як правильно треба жити. І якось до мене звернувся один мій глядач, чи, ну, коротше, написав мені коментар, що от він живе в місті, і він просто боявся переїхати в село. І він казав, що він, ну, все життя прожив в місті, але, ну, він просто вже не знає, що робити. Йому було тільки 25 років, але він сказав, що все, життя вже закінчилося, бо в нього була така пагубна звичка, він все програвав в азартних іграх, оці онлайн-казино, ігрові автомати грав. Так само займався наркоманією і такими всякими, ну, поганими ділами. Просто він нічого не міг з собою зробити. І він до мене звернувся, що мені робити? Можливо, мені також допоможе переїхати в село. І я йому сказав, що так, звісно, це єдине, що тебе може спасти. Тому що тут не буде цих всіх спокус. Тут просто природа, спокій, і ти зможеш врятувати своє життя. І він все-таки наважився, я його підтримав, і переїхав він в село. Але все одно йому було дуже психологічно важко. І так як він, ну, коли жив в місті, самі знаєте, там люди рухаються дуже мало, то в нього була дуже надлишкова вага, яка, ну, заважала йому. В місті вона йому не так заважала, він собі там лежав та й грав в інтернеті оце онлайн-казино, пузом догори та й пиво попивав. А в селі тут треба працювати, ну і це йому дуже мішало. З надлишковою вагою, ну просто він не знав, що робити, вроді би стало вже легше. І я зразу йому порекомендував оце стояти на цвяхах. Це називається дошки садху чи садху, ну я не знаю. Я дуже в цьому не розбираюся, бо я так не вникаю, я тільки взяв то, що мені потрібно з цих філософій, а сильно вникати я не хотів, а от він, йому це так сподобалось, і він настільки відчув полегшення і покращення свого життя, що він більше вник уже і почав займатися, і навіть сам виготовляти ці дошки садху, і він їх зараз відкрив свій бренд власний, тобто, ну просто людина піднялася із самого низу уже на такий високий рівень, причому не тільки матеріальний, а й духовний. Тобто в нього є свій магазин, він там продає дошки садху ручного виробництва з натурального дуба, цвяхи мідні, ну все як положено.
різного калібру. Так само чаї лікувальні різні продає, індійські. Коротше, в людини почалося нове життя. І от ви можете подивитися на результати. Я під відео дам ссылку на його канал. Відкрив свій канал, має багато підписників, постійно пише, що він мені дуже вдячний і як він мені може віддячити. Але я кажу, найкраща подяка для мене, мені не треба ніяких матеріальних подяк, тому що це підвищує мою карму. Розвиваюся духовно завдяки таким добрим вчинкам. Тому, хто захоче, я дуже рекомендую по ссылці, заходьте до нього на канал, і ви зможете придбати дошки садху із цвяхами по знижці, але треба сказати, що ви від Андрія Андруховича, тоді вам буде знижка. Яка знижка, я вже не знаю, бо то вже залежить від його настрою, напевне. Бо він така людина духовна, емоційна і просто може він буде в доброму настрої і може комусь навіть безкоштовно дасть, а може комусь зробить знижку 50%. Тобто це творча людина, там нема якихось стандартів. І головне відносини, якщо ви з ним якось будете говорити, знайдете спільні інтереси, можливо, теж будете займатися цією філософією, то, можливо, для вас це навіть буде безкоштовно. Це відео получилося якесь філософсько-гумористично, непонятно що, як завжди у мене получається. А що я думаю насправді про здоров'я, що я роблю для того, щоб бути здоровим, чим я займаюся, які вправи роблю, яким спортом займаюся, буде в наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дивіться мої відео, навіть якщо вони вам зовсім не цікаві, бо, можливо, ви не зрозуміли, але цінність моїх відео зовсім не в тому, що я говорю, а в тому, як я говорю. У мене дуже гарний голос, а точніше сказати, корисний для здоров'я, особливо для нервової системи. А якщо ви включите його ще і на якісних колонках, то ви отримаєте оздоровлення всього організму.